Дівчата, всім привіт! Я всіх рада вітати на своєму каналі. І у мене тут невеличка закупка Екомаркет. І піду по чеку. Перше, капуста. Капусти я купувала дві штуки, одну для свекрухи, одну для себе. По 22,90 вона зараз у них на 43,60, така на 2 кг майже голівка. Буду сьогодні робити голубці. Далі у мене було два пакета і пішло, що пішло далі? Багет взяла свіженький, такий він хрусткий, класний, 24,90. Вони у них дуже смачні. Якщо вони не хрусткі, то я не беру, тому що нам не подобаються. Якщо попадаю на хрусткі, то обов'язково беру, і він у нас вмирає буквально там за два присізда. Далі сосиски Глобино підкопчені взяла пачечку 49,90 у них зараз по акції. Це Ілюша таке у мене любить. Знову батон 16,50. Як тільки я у них, я постійно його беру. Гарний, класний, хороший батон. Далі по акції у них зараз по 290 гривень сир, не фокусує. Сир Маасдам. Я взяла шматочок на 40 гривень 59 копійок, що тут по вазі 140 грамів. Нам з донькою на макарони очень даже вистачить. Далі у мене фарш для котлет свиний я взяла. 100 гривень 24 копійки, а кілограм за 169,90. Це я взяла на голубці. Мені потрібно було на голубці. Багато робити не буду, тому нам цього вистачить. Далі туалетний папір Кульбаба 11 гривень 80 копійок. Мартіну Віскас взяла. Пожирує сьогодні 21 гривня. <laughs> Одну штучку йому взяла. Добре, на сьогодні йому вистачить. Далі, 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 далі. Що це? Печиво Орео. По 26 гривень штучка, пачечка, акція зараз. Я взяла дві малим, воно смачне, на 53,97. Сметану для голубців взяла 350 грамів, 21%, 42 гривні 59 копійок. Непогана досить сметана, я її періодично у них купую. Далі також мені на голубці потрібна була цибуля, бо в мене закінчилася, і завтра на суп. Вона у них по 14,90, тут на 8 гривень три такі непогані, немаленькі цибулинки. Так, де воно? Морква. Морква молода також мені і на суп, і на голубці. Коштувала вона у них 49,90, тут 450 грамів на 22 гривні 46 копійок. Томатна паста також для голубців 11 гривень 90 копійок. Далі соус взяла ось такий грибний, Гуляй поле, 24 гривні 90 копійок. Ще я взяла яйця. Одне коцнула по дорозі. Як я так умудрилася, не знаю, нібито й обережно несла, але все ж таки не донесла. По 46 гривень 30 копійок за десяток.
Захотілося ромашку. Ромашка у них зараз по акції 178 гривень 20 копійок, тут на 49 гривень 90 копійок, якраз виходить там по 5, 20 штук. Отак, я порахувала по 5 цукерок на кожного, 4 чоловіка нас. І все. І ось така невеличка закупочка. Здебільшого йшла так, щоб закупити для голубців, ну а яйця, сосиски – це таке вже те, що нам потрібно. Сир – це все те, що для сніданків. Тому гарних вам покупок, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!